Нова технологія сендвіч-детектора малих молекул. Технологія сендвіч-детектора або сендвіч-імуноаналізу традиційно застосовується для аналізу великих молекул, наприклад, білків, пептидів, ДНК, завдяки їхній здатності містити кілька епітопів, тобто сайтів зв'язування, що дозволяє одночасно зв'язувати два різних антитіла для формування сендвіча. Однак малі молекули, наприклад, гормони, лікарські засоби, токсини, метаболіти, мають особливості, які ускладнюють їхнє виявлення за допомогою класичного сендвіч-аналізу. Що таке мала молекула? Найсуттєвіша особливість – розмір, молярна маса менше тисячі. А також молекула має лише один епітоп, вона не може одночасно зв'язувати два антитіла, через що унеможливлює формування сендвіча. Які обмеження традиційних методів, що використовуються для виявлення малих молекул? Радіоімуноаналіз є історично першим імунохімічним методом, але поступово витісняється з ринку через радіоактивну небезпеку. Імуноферментний метод має чутливість та специфічність, що не відповідають вимогам. Імунохемілюмінесцентний аналіз. Конкурентний метод для вітаміну Д легко піддається перехресному впливу метаболітів в організмі, що призводить до низької чутливості та специфічності. Конкурентний метод для моноклональних антитіл має високу чутливість та специфічність. Сендвіч-метод має вищу чутливість та специфічність, ніж конкурентний, а також відмінну відтворюваність. Рідинна хроматографія, тандемна мас-спектрометрія є надзвичайно чутливий і специфічний метод виявлення та ідентифікації молекул. ІХЛА та РХМС – два основні методи, що використовуються для виявлення малих молекул. Метод рідинної хроматографії традиційно був золотим стандартом для виявлення малих молекул. Цей метод забезпечує точне кількісне визначення малих молекул за співвідношенням маси до заряду з високою точністю та специфічністю. Незважаючи на те, що він є золотим стандартом, існують вагомі причини, чому його важко застосовувати широко, тобто як рутинний метод у кожній лабораторії. Висока вартість обладнання та обслуговування, самі системи є надзвичайно дорогими. Створення нового валідованого методу є складним і трудомістким процесом.
Системи рідинної хроматографії важче повністю автоматизувати для високооб'ємного рутинного тестування, ніж сучасні ІХЛА-аналізатори, які можуть обробляти сотні зразків за годину. Зразки часто потребують складної багатоетапної пробопідготовки, екстракції, осадження білків, що підвищує ризик помилок і час підготовки, ризик впливу органічних розчинників. Конкурентний ІХЛА використовується для кількісного визначення малих молекул, які є моновалентними, тобто мають лише один епітоп, і не можуть бути виміряні за допомогою класичного сендвіч-аналізу. Цей метод ґрунтується на принципі конкуренції та обмежену кількість місць зв'язування на антитілі. Ключова особливість полягає у зворотній залежності сигналу від концентрації аналіту, тобто висока концентрація аналіту відповідає низькому світловому сигналу, а низька концентрація аналіту відповідає високому світловому сигналу. Оскільки відбувається зворотня залежність, це призводить до того, що на верхній межі вимірювання крива стає пологою. Невеликі помилки у вимірюванні сигналу призводять до значних помилок у визначенні концентрації, що погіршує прецизійність у високих концентраціях. Якщо спорідненість антитіл до вільного аналіту у зразку відрізняється від його спорідненості до міченого кон'югата, це призводить до систематичної похибки у вимірюванні концентрацій. Антитіло, яке використовується для захоплення, може зв'язуватися не лише з цільовою молекулою, але й зі структурно подібними молекулами, присутніми у зразку. Як наслідок, прилад інтерпретує це як збільшення концентрації цільового аналіту, що призводить до хибно завищених результатів. При порівнянні сироваткового естрадіолу ми можемо бачити погану кореляцію аналізів між основними виробниками та незадовільну узгодженість між виробниками ІХЛА та рідинною хроматографією. А також бачимо, що результати неконкурентного методу мають кращу кореляцію з результатами рідинної хроматографії, ніж конкурентного у виявленні вітаміну D.
Неконкурентний метод виявлення включають декілька імуноферментних аналізів, однак більшість використовуються в наукових дослідженнях і не знайшли застосування в комерційних продуктах. Снайб є один з небагатьох основних виробників, який успішно розробив технологію сендвіч імуноферментного виявлення малих молекул. Снайб пропонує нове рішення. Традиційний сендвіч-імуноаналіз є поширеним для виявлення великих молекул. Ключовий принцип полягає в тому, що аналіт, тобто антиген, затискається між двома різними антитілами, утворюючи структуру, подібну до сендвіча. Це неконкурентний підхід, який фактично створює штучний сендвіч. Це другий елемент зв'язується не з аналітом, а з комплексом, який він утворив із першим аналітом. Антиген зі зразка зв'язується з антитілом захоплення, утворюючи комплекс. Додається ключове антитіло, мічене міткою. Ключові антитіла не розпізнають вільні антигени та вільні антитіла захоплення, але воно розпізнає та зв'язується з комплексами антиген-антитіло. Таким чином, ключове антитіло служить детектором утворення комплексу. Як результат, утворюється структура, подібна до сендвіча. Сигнал прямо пропорційній концентрації аналізу. Завдяки технології сендвіч виявлення малих молекул Снайб успішно запустив три аналізи з відмінними результатами: вітамін Д, естрадіол, альдостерон. Порівняння вітаміна Д Снайб та інших брендів, які використовують конкурентний метод з рідинною хроматографією, показує точні результати та чудову кореляцію. Також було проведена кореляція серед різних груп населення, яка демонструє дуже високу точність у всіх типах популяції. DEQAS – це міжнародна програма зовнішньої оцінки якості для вимірювання вітаміну Д та його метаболітів у клінічних лабораторіях. Хороші результати демонструють високу ефективність. На цьому слайді ви маєте можливість ознайомитися з порівнянням вітаміну Д у різних виробників. Ознайомимося з показниками нової генерації естрадіолу. Висока узгодженість з методом рідинної хроматографії, особливо на низьких рівнях, що забезпечує точність у порівнянні з комерційно доступним естрадіолом.
Порівняння естрадіолу з іншими виробниками. Маглумі альдостерон проти комерційно доступного альдостерону показує добру повторюваність та високу чутливість. В порівнянні з методом рідинної хроматографії демонструє гарну кореляцію та високу точність у виявленні альдостерону. Снайб є один із двох основних виробників, що пропонують тестування на альдостерон. Підсумовуючи вище зазначене, можемо зробити висновки, що технологія сендвіч-детектора низьких молекул має відмінну точність, гарантовану чутливість та відмінну специфічність. Нова технологія вже застосована для 14 методів та ще 3 будуть доступні незабаром. Дякуємо за увагу!